І всім привіт! З вами я, професіонал Maksen та Діма. Привітайся.
Всім привіт!
Друзі, в нас є дуже погані новини, бо перший поверх в нас затопив.
Затопило, мені прийшла інформація, мені подзвонили деякі люди.
Ось.
Зараз підемо глянемо.
Мережі майже нема, друзі. Ось так нам видали отакі от невеличкі засоби безпеки.
Ходіть, подивимося е, на це все.
Ех, отак от. Ну, друзі, ну а з вас лайк, підписка. Ось так от. Підтримайте, будь ласка, нас. Дякую за чотириста сорок шість підписників, друзі. Продовжуємо в тому самому дусі. Житель, давай вих... іди, там вже всі гелікоптери приїхали, всіх чекають.
Ви пам'ятаєте, яка там була вода а, в, в першій, ну не в першій серії, а в минулій серії.
Ось, в минулій серії. А тепер що відбувається зараз?
А тепер.
Просто подивіться.
Ну, але нам передають жару вже на завтра сильну і, і буде
Надіємося, ця вода якось зійде, але я думаю, на дворі вона може зійде, а тут в будинку, думаю, треба вже буде викачувати.
викачувати.
Я не знаю, я ходив до офісу, і там мають, має прийти нам підтримка, допомога з міста. Ти взяв всі свої речі з своєї хати, то бери, закривай і погнали.
Так.
Друзі, ми, напевно, ми, звісно, з Дімою такі екстремали, і взагалі наша вся компанія, ми всі такі, можна сказати, екстремальні. І тому зараз всі люди, які проживають в п'ятиповерхівці, полови, летять е, от туди, в центр села, туди їх будуть заселювати. До речі, дім мера теж затопило, і мер, на жаль, помер. Ну, як для кого, на жаль, він своїми вчинками просто таке витворяє, друзі, це дуже погано. Надіємося, в вашому селі, місті ніколи такого не станеться, що вас затопить. Ось так от. Ось гелікоптери прибули, катера знизу, і ось поліцейський фест без паніки. Чуєш, як тут без паніки можна бути? Ось, бачите, гелікоптери вже помаленьку взлітають. Діма, відійди чуть. О, добре.
Я його просто перевіряв, чи він все працює, щоб потім не впали в ту, ге- щоб все потім в ту воду не впало.
Всю воду, так. Бо, як бачите, друзі, там вода вже... А! Блін, нога!
Ай-яй-яй, блін. Друзі, до речі, дощ падає далі без перестанку. Ось так от. Отут далі, як бачите, все починає затоплювати, друзі. Все йде от звідси, і воно отак от топить. Друзі, це просто капець. Отут теж затопило. Ми, Діма,
Що?
іди і скажи, що ми не, не летимо, ми лишаємося тут.
Ой!
Чув?
Чув.
Іди скажи, що ми не летимо в безпеку, ми будемо залишатися тут, в моєму поверсі. До речі, Діма, отут от твоя буде кімната. Ось. Кімната твоя. Тут світло не працює, я зараз свічки принесу.
В мене поки що все добре з домом, але там починає помалу щось там таке все робитися вологе, скрипіти.
Е, та, друзі, тому краще, та, звісно, на п'ятому поверсі теж не дуже то і безпечно, але на третьому, ти на третьому живеш?
Бо дім починає підбухати. Так.
Ну, то на третьому поверсі теж не дуже то є безпечно.
Бо я, бо я на один поверх е, вище від тої води.
Все, іди скажи. Та, від води. Так. Ось так от, друзі. Надіюсь, до нас це не дойде і будинок не почне ламатися. Ого, житель! О, фу, залагало. Ось так от, друзі. Ну, будь ласка, підтримайте нас з Дімою лайком. Ми от такі сказав?
Все, я їм сказав, вони сказали, добре, м, чи ми впевнені, я сказав так. Вони сказали, то вони летять без нас.
М. Добре, тоді ходи, ми маємо закупитися їжею. Холодильник, в принципі, не працює, але треба буде там все рівно холод ще тримається, так швидко е, не розтане. Ось. Стоп, що це було?
Йой, що з...
Що це було? Це гримить чи що?
Ні, це хата тільки що порухалась, коридор вообще тільки що я там стояв, зарухалась.
Хата? В смысле хата? А, кварти... будинок, типа.
Так.
Блін, друзі, ми чесно слово, якось підставляємося, ніби під якесь... Бляха. Може то, че... Може то гримить?
Та гримить воно по-інакшому.
Дивись, дощ падає. Ну, не знаю. Добре, ходи, йдемо, закупимося в А Т Б, нам треба дещо там купити.
Увага, жителі!
А, бляха, та фігня задовбала.
Евакуація! Увага, жителі! Екстрена евакуація!
Евакуація. Яка там евакуація? Достала вже.
Увага, жителі!
То, то, то блін, то не цунамі йде.
У нас все, у нас все під контролем.
А, блін. Під контролем, Діма, чув під контролем, фест під контролем, класно, бомба.
Що?
Нар... Ура, Діма!
Прорвемо нашу е, захисну стіну.
Яку захисну стіну? Вони що, здуріли, чи що він то казав? Добре, давай, я маю гроші, звісно, гроші зараз не дуже то потрібні. Вдягай шолом і що, Діма, погнали. Ха!
Так, друзі, вже починається помалу вітер. Отут де-не-де не працюють вже ліхтарі. Помалу люди, вони всі дуже переживають.
Увага, жителі! Екстрена евакуація!
Е, ось, тому помаленьку вже всі спу- спускаються униз.
Увага, в нас все під контролем.
Ось, а з мого готелю мені тільки що дзвонять, дзвонять і кажуть, що з готелю просто всі масово виселяються. Надіюся, тебе... Так, а тебе що працює, а тебе що працює. Так, доброго дня, доброго дня. Діма, давай щось закупляємо, якусь таку їжу, яка швидко не портиться.
Увага, скоріше вибираємо і виходимо з А Т Б.
Е, о, давай, Діма, швидше. Добре, добре, зараз ми вже все робимо. Діма, воду, воду. Я візьму просту воду, бо не знати, чи та вода добра, може вона вже спорчена. Ти маєш біля себе гроші?
Е, грошей я не маю.
Добре, то я зараз тобі дам то, що ти візьмеш. Все, що на твою думку. До речі, в мене в духо, типа, в мене в печі є ще вугілля. Ось, тому е, ми можемо щось піти, купити собі пожарити. На, візьми і купляй на гроші. Піцу не беремо, наша нам та піца. Солодкої води теж не беремо. Один от сирок можна. М, так, маршмелом зараз не до маршмеллоу. Е, хліб швидко цвете, але все-таки можна взяти. Друзі, все, що потрібно вижити. Так, солодкого зараз нема часу. Солодке брати. Напевно, ось це візьму. Діма, що ти там береш?
Я беру молочні коктейлі, тому що вдруг всяке буває, і вони допомагають від цього.
Ну, так. Так, ти бекон любиш?
Люблю. А Т Б закривається, покиньте приміщення.
Діма, давай швидше, швидше, швидше. Так, морозиво, наше нам те морозиво. Е, так, картоплю можна буде пожарити, чи ще щось зробити, чи таку поїсти. Так, моркву, овочі. Друзі, овочі дуже корисні для здоров'я.
Покиньте приміщення.
Так. Вже покидаємо зараз. Швидше, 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 швидше. Яблука, яблука. Все взяв, Діма! Іди швидко на касу. Так, доброго дня ще раз. Ось, будь ласка, все, що я взяв.
Піп, піп, піп.
Це, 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 картоплю, сир. Е... Так, ось, це все, що я взяв.
Ага, так. Добре. Е, з вас тисяча п'ятсот.
Добре, я картою не хочу зараз цей. Давайте.
Все, я оплатив.
Добре. Оплатив? Все, давай швидко, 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 швидко.
Так.
Друзі, ми не знаємо, що може бути, всяке може статися. Діма, ходи на всякий випадок в підвал, подивимося, що там і що до чого. Ходи, встановимо все-таки двері.
Так, жителі тут вже все скупляють, купляють, е, щоб все перекривати і цей. Друзі, я не знаю, що може просто бути далі. Я не знаю, чим може це все завершитися, друзі.
Увага, підвал закривається.
Тому, будь ласка, підтримайте нас своїм лайком. Діма, я ставлю двері.
З вами говорить охорона, ми закриваємо двері.
Блін, вже охоронці закривають двері. Друзі, я просто не знаю. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи нам бути в моєму будинку в п'ятиповерхівці, чи краще бути в безпеці, бути в підвалі. Діма, ти що кажеш?
Я думаю, ліпше в безпеці в підвалі побути.
Так, ми, звісно, любимо екстрім, але що забагато, то н- так.
Не в сьогоднішньому відео.
Ех, друзі, я не знаю, що нам робити. Ну, добре, Діма, ходи. Фу-ху-ху-ху-ху-ху.
Максим і Діма, заходьте в підвал, закриваємо.
Добре, люди, швидше, ром... е, селянини, заходьте, заходьте. До нас чуєш, е, с- чуєш, а як ти думаєш, до нас будуть заїжджати ще ці люди з інших приміщень? До речі, с- кинь свої дорогоцінні речі е, в свою скриню. Моя скриня ось ця от зелена. Ні, моя синя, я забув, оця от. Кинь свої речі, е, твоя зелена оця от.
А моя?
Бери от сюди став. Все, що тобі, е, типа, твої дорогоцінні речі. Так, давайте. Е, я ставлю гроші. Е, Оце, оце от на що мені то воно. Е, Добре, е, книжки. Ну, добре. Все, Діма, погнали. Швидко, швидко, швидко в підвал. Друзі, напевно, в цій серії ми ще будемо в підвалі. Давай дещо кидаємо, Діма, в кухню. Чи йдемо на нашому поверсі кинемо на кухню?
Ні, давай тут.
Чи може краще на нашому?
Давай на нашому.
<laughs> Добре, друзі, ну, ось так от. Давай зараз закриваємо, бо деякі е, селянини, ті, що не так мають багато коштів, а, чуть не задавило, лишаються там. А от ми йдемо сюди. Так, швидко, швидко, швидко. Давай кидаємо все от сюди, на кухню. Це більша кухня. Е, кидаємо то, що... Е, отак от. Воду, напевно, в холодильник, бо тут холодильники, на щастя, працюють. Бо якби вони туди не працювали, це б капець би був би.
Е, бо м- тому що ми закупили генератори.
Ну, то так, генератори там, надіюсь, вони довго будуть працювати. Так, добре.
Чуєш, ти закупив бензину до генератору?
Го-го-го. Бензину я де її взяв? Діма, ти смішний чи що?
Я можу за.
Так, швидше працюємо, працюємо.
Я, м- я можливо зараз закажу.
Як ти закажеш, Діма?
У мене є ще свої люди.
Ти що, фантаз... е, Ти що, фантазер чи що? Хто нам сюди її до, до, цей, доставить чи що? Яка бензина? Як прийдеться, то будемо без цей. Е, В нас на складі є. Давай оце от- отак хай буде. Оці от ліжка, я думаю, зайві, правда?
Ага.
Давай їх виставимо. Так багато людей. Хто захоче, буде собі спати отут, правда?
Ну.
Все, ми ж такі боси. Ми взагалі тут, друзі, як завжди, рятуємо все село. Отак от. Так, ми сюди ще перенесемо багато всяких речей. Так що, напевно, Діма як каже, то що ти кажеш тут бути?
Так.
Ну все, друзі, залишайтеся з нами. З нами буде багато новин. Ось так, ми йдемо по скрині, які тут будуть нам потрібні, по все. Ось. Ось так от, друзі. Отакі от, на жаль, у нас, е, у нас така от ситуація. Надіємося, все буде добре в нашому селі. Як Діма каже, буде спека. Бачите, як темно, купа хмар. Темно, може зараз знову буде злива.
Вони, вони завтра мають розійтися.
Та, надіюсь, вони завтра розійдуться. Оця от вода цей. Е, давайте, селянини, швидше йдіть і ховайтеся в підвал.
Ага, ти що, дурний, я своє свій дім ніколи не залишу. Я буду вмирати.
Чуєш, це не війна, це не вихід вмирати. Люди, зрозумійте, не вихід вмирати. У вас ціле життя попереду. Ой, друзі, не знаю, не знаю. Поки що ще навіть половина села немає в нашому сховищі. Ось, ну, не знаю. Надіюся, ми ві- нам нададуть губки, приїдуть спеціальні люди, які будуть витягувати цю воду, і все буде добре. Друзі, все. З вами був я, професіонал Максим, Дімон Плей Діма. З вас лайк, підписка та всім па-па.
Всім пока-пока.